Вітаємо, друзі! Як на фронті з'явилися джевелінчики, побільше FPV-дронів, від наших воїнів багато потужних кадрів. Ось так знову починають танки РФ закінчувати своє існування. Дуже потужна детонація потрапила на відео. Кому подобається такий формат, де ви можете побачити палаючу техніку окупантів, за своїм бажанням підтримайте, поставте лайк, а ми рухаємось далі. Дедалі частіше з'являються кадри зі знищенням ворожих танків «Черепах», а значить, наші воїни навчилися успішніше їм протистояти та боротися, використовуючи протитанкові засоби ураження. І ось ми бачимо, як ще один танк-мутант було утилізовано. А ось ще дуже приємні кадри. Цар Черепаха. Повне вигорання. Відео знято в районі населеного пункту Білогорівка, Луганська область. Мінні поля дають знаки. Купа металу не врятує зверху. Навпаки, може і кришку люка закрити, що унеможливлює екіпажу покинути техніку. Але це вже не наші проблеми. Рухаємось далі. FPV Камікадзе вражає російський танк «Черепаху». Село Нововодяне, Луганська область. Перший дрон зупинив танк. Наступні два дрони пробили броню і запалили бика. На такий танк може піти як 2, так і 5 дронів, тому дрони критично важливі для фронту. А ось іще один танк «Черепаха», який повинен був без проблем подолати мінне поле і витоптати доріжку для штурму, але щось явно пішло не так. Танковий екіпаж 115-ї механізованої бригади множить на нуль російський БТР поблизу села Новобахмутівка, Донецька область. Нашим танкістам знадобилося два постріли прямою наводкою, щоб знерухомити неприкритий російський бронетранспортер. Слава нашим воїнам, слава героям! Донецький напрямок. Продовжують палати окупантські танки, що їхали на позиції. Ось так ПТРК «Стугна» дуже ефективно обламала всі плани окупантів. Прекрасні кадри від наших воїнів. А ось і пан Хаймерс. Машина завантаження для БМ-27 «Ураган». Ціль було успішно відстежено. Місце паркування одразу потужно накрило. Вторична детонація свідчить про розрив боєкомплекту машини.
Це однозначно лайк. Також, друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Харківський напрямок. У північній частині Вовчанська російські війська просунулись вздовж вулиць Соборна, Короленка, Степова і в районі Крейдяних гір. Під контроль противника перейшла ділянка шириною до 3 кілометрів на глибину до 2 кілометрів. Тривають активні бойові дії. На західному фланзі Вовчанського напрямку противник має частковий успіх у селі Стариця вздовж вулиці Маслів, зайняв територію шириною до 6 кілометрів на глибину 2 кілометри. До речі, ось таке відеокружок потрапило в мережу від російських окупантів.
Получится, извините за кружочки, что не записывали. Нас чуть-чуть побили ночью. Ну, как чуть-чуть, нормально. Приходится позицию на данный момент менять, поэтому много кружочков не будет. Ну, по возможности буду на связь выходить. У нас все хорошо, все целые. Всем привет.
На Покровському напрямку в Нетайловому бійці ЗСУ атакували скидами з дрона позицію російських військ у західній частині селища, але противник продовжив просування на глибину до 400 метрів. Запорізька ділянка фронту. На захід від Работиного противник продовжує спроби малими групами прорватися до лісосмуги, паралельної селу. У північній частині Работиного ЗСУ атакували противника FPV-дронами. На південний схід від Работиного противник просунувся на ділянці шириною до 3 кілометрів на глибину до 1 кілометра. На захід від Вербового російські війська продовжують тиснути в напрямку Балки Успеновська. Противник закріпився вздовж ділянки дороги Работино-Вербове на глибину 600 метрів. А ось такий недільний день у місті Алейськ Алтайського краю РФ численністю 25 тисяч осіб сьогодні виглядає так. Раніше тут у такі погожі весняні дні дітей водили на атракціони, а тепер культурне проведення часу обмежується спогадами фото військових злочинців. В Алейську втрат немає, є тільки портрети втрат. У місті базується 35-та мотострілецька бригада ЗСРФ, яка була багаторазово бита на різних ділянках фронту. Ось такі події відомі на сьогодні, друзі. Свою думку залишаємо в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо. Бережіть себе.